Персик спить на вікні. Да? Спиш на вікні? Розлігся так. Хвостом тільки виляє. Видно? Так, так, так краще. Персюня. Я ще розумію, що ще не холодно, але на вікні спати то не дуже вдала ідея. Тебе ж є де спати. Перебирайся. Або в шкаф, або на свій лежанок. Ну, підвіконник. Ну, пластиковий, то він теплий. Але вже скоро ж зима, похолодання. Подивився, очі відкрив і закрив. Що таке? Говорю, в тепле місце перебирайся. Спить, не реагує.